Всім привітик! Сьогодні в мене є для вас новиночка. Кстати, у мене тут котик вон. І це у нас новиночка «Укрась каталог». Я в попередньому відео, типу, там був як менший каталог, я, щоб, типу, у нас вже є два каталоги. В попередньому відео я показувала, і він такий якби без малюночків, і я зробила колекцію «Укрась каталог». Вибачте, що викладаю відео рідко, але в мене немає часу. Так як вже є дві зміни в старшій школі і домашка. Я планувала е, зробити це швидше, типу, ще на тих вихідних, але вийшло знов на цих вихідних зробити відео, але я підготувала для вас, типу, три відео і будуть швидше виходити. Тут у нас, кстати, вісім пакетиків. Вибачте, що пакетики не дуже красиві, просто не дуже немає є час, не дуже є часу, але наклейки я завжди дуже стараюся. Так, із колекції «Мафія» чи «Мирний», давайте виберемо цього от міньйона. Нашої попередньої новиночки банковські карти. Давайте виберемо ось цей от. Сьогодні закінчимо колекцію, на жаль, це із Адарі. Із колекції «Вопроси». Давайте виберемо ось цей от синій пакетик. Із нашої колекції Crumble Cookie. Давайте цей розовий такий прикольненький. Чи коричневий взяти? Давайте розовий. І із нашої новиночки. Не знаю, і якийсь розовий чи жовтий. Давайте виберемо, вообще давайте цей синій виберемо. Не знаю.
Сьогодні у нас така от розпаковочка. Ну, вона ж така і велика, але нормальненька. Я хотіла почати з нашої новиночки «Укрась каталог». Він якби не украшений, і я вирішила зробити цю колекцію. В попередньому відео я давала підсказку, що зроблю цю колекцію. Він має бути ось так от. Така нам наклеечка. School is not cool, типу, школа це не прикольно. Просто я якби не дуже люблю школу, мені здається, що майже всі. І це наклеечки моя ідея. І далі переходимо до колекції Crumbl Cookie, вона йде перша. Бо вона у нас в іншому каталозі, нашому першому. От наш каталог. У мене в цьому каталозі є багато сторінок ще, але я просто завжди хотіла май міні-каталог, тому що це дуже великий. Всі, як ви замітили, у мене такий якби трохи манікюр, типу. Але я його ще робила на тих вихідних, тому він вже якби так собі виглядає. Такий френч от. Мені його робила сестра. Так, тут номера нема. Давайте приклеїмо. Це така от Crumbl Cookie з маршмеллоу, шоколадом, якщо я не помиляюсь. І переходимо до іншої колекції. Це у нас Заїса Дарі. Ми, на жаль, її закінчуємо. Ой. Що ж, що ж нам тут попалося? Пакетик ось такий от з двох сторін. Типу картинка. Нам попався і аватарка каналу, кют котик. І ми його приклеїмо. У нас є аж три сторіночки. Ось така, ось така і ось така. Тут якби не дуже свободне місце. Давайте сюди приклеїмо. Ця сторінка щось така от сама красива, якби.
І, на жаль, ми цю колекцію закінчуємо. Далі переходимо до колекції Мафія. У нас трошечки загнулося за надпись. Там, де червона надпись, це мафія, а зелена це мирний. Типу мирний житель. Ой. Так багато скотчу, бо сложно приклеїти на пергамент. Давайте от сюди приклеїмо. І я знаю, хто він. І він мафія. Тут вже видно трошечки червона карточка. Скотч. Тому що коли я робила цю новиночку, я забула зробити карточки наклейками. Така у нас колекція. Зараз покажу вам. Під номером шість. Перший вопрос. <coughs> Перший вопрос, чому нік Тоська Hi Hello? Тому що у мене якби це був такий якби перший нік. У мене ще є похожий нік в Тіктоці і, коротше, типу, він такий, як у мене вже давно, я не хочу його міняти. І другий вопрос. Хотіла би поїхати в Україну, тому що я вже три роки в Іспанії, ну, трішечки так. Трішечки криво під... наклеїла, але нічого. Дальше другий вопрос. Е, самий тупий вопрос близнятам. Тому що в мене є сестра-близняшка. Е, але вона не знімає, бо можна сюрприз лише я. І який саме тупий вопрос близняшкам, це коли прохожі кажуть, а ви близняшки чи а ви сестри. Дуже тупо. По нашому мнению. Дальше. В яку школу би хотіла більше? Типу, де мені більше подобається, на Україні чи в Іспанії? Не знаю. Але як люди більше на Україні. Вже тут надоїло, якщо чесно. І наша попередня новиночка — це карти, банковські карти, ось такий пакетик.
Ще раз вибачаюся, що пакетики не саме красиві, але просто немає часу. Звичайно, е, типу, буду старатися, буду старатися робити малюнки, але просто в мене реально немає часу. Я, я дуже завжди стараюся наклейки, тому що вони зберігаються і сторінки, а от пакетики я їх порвав і самі розумієте, міні-каталожок. Там тут, кстати, следующие сторінки, типу, із цих двох, тобто трьох сторінок ідуть новиночки, які я вже підготовила. Так, із цієї колекції у нас є три сторінки, банк. Це мені дуже подобається. Що тут попадається? Блін. Порвала наклейку. Просто я вам говорила, що цю колекцію я роблю без пергаменту, тому що деякі наклейки, які у мене довго сидять, вони чуть-чуть якби такі краска розмазується, тобто ручка, і тут дрібненькі деталі, я хотіла це зробити з двостороннім скотчем без пергаменту. Чуть-чуть порвала случайно, блін. Давайте приклеїмо сюди. Чуть сюди. Давайте ось сюди. Здесь якось фіолетовий і жовтий більше підходять. Може деякі колекції, може деякі колекції для вас я буду робити з двостороннього скотчу, тому що є деколи мало часу. Ну а на цьому все. Всім пока. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.